Друзі, всім привіт! З вами Унікальна майстерня, мене звати Юрій. І що ж, друзі, що не день, якась доробка, якась переробка. Ось. Сьогодні будемо підключати розетку для світла на прицеп. А, а іменно ось саме, можна сказати так, знаєте, гніздо. Ось у нас виведені дроти. Але, звісно ж, ми не знаємо, де і котрий йде. Ось. Розпіновку треба буде дізнаватись самим. Ось. Як я буду дізнаватися? По-перше, по-перше, це треба відкрутити розетку. Вона закручена ось на такі три шпільочки. Це по-перше, її треба зняти і далі вже будемо дивитися. Ось бачимо, як воно все ходить. Ось, ще не знаємо, що там буде внутрі. Тому для початку треба ось це демонтувати. Ось так демонтував а, сам роз'єм. Ось як він у нас а, позначений. В принципі, нічого важкого немає. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А виход у нас тут бачимо на сім пінів, так будемо казати. Ось. А, дивіться, можна, наприклад, беремо чистий аркуш, ручку і записуємо, наприклад, один, два габарити, три, чотири поворотник лівий, п'ять, шість поворотник правий, і шість, сім, і шість, сім це у нас виходить гальма стопки. Коли вижимаємо, щоб було видно. Ось так можна, в принципі, в принципі, ну, записати собі. І потім ось тут теж у нас, бачимо, пише один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Можна а, таким методом. Ось так. Це у нас виходить один, це у нас ось тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Хм. Ну, щось типу цього. Так, для початку нам потрібно, звісно ж, це а, зняти ось а, ізоляцію з даних а, дротів. А, і методом втикання, але у моєму випадку в мене є тестер. Я буду провіряти тестером. Буду провіряти тестером, де буде в нас приходити запитка. Ось так. І таким чином візьму тут скотчем. Тут, тут у нас буде йти так, що у нас йде один плюс, скоріш за все, буде йти. А, і, а, то есть, перепрошую, наоборот, один мінус спільний. Ось, і а, всі плюси. Ось так буде. Поворотник лівий, поворотник правий, а, габарити і стопка. І ось, ну це так, на прикладі. Зараз іду, найду, а, іду, найду мінус, масу. Так, друзі, а, зняв ось ізоляцію з проводів, масу відключив на тракторі, щоб нічого не замкнути. Далі, ну, в моєму випадку я беру ось такий мультиметр, тестер. Включаємо режим продзвонки. Ось тут. І для початку знайду масу. Ось. Ви знаєте, практика мені підказує, що маса буде, скоріш за все, чорна. Чорний дріт, це у нас буде. Так, це у нас маса. І тут, виходить, у нас буде поворотники, габарити і стопки. Так, а зараз, коли знайшов масу, треба собі подивитися і як буду давати розпіновку. Ось тут треба собі подивитися.
Так, і це у нас йде один, один, два, три, чотири. Так, один, так, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось так. Значить, а, зроблю так, щоб одиниця у нас була. Одиниця буде у нас масою. Так, знайшов такий ось папірець, олівець, і все ж таки я собі запишу. Так, це у нас буде один. І буде у нас маса. Ну ось, ось так, один маса. І можна буде потрохи підсоєдиняти. Дамо один маса. Так буде краще. Так, масу прикрутив, як і казав, на першу, на перший пін. Ось. А зараз йду пробувати а, шукати поворотники. Ось, включив правий поворотник. Будемо шукати. Ні. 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 Ось у нас синій дріт, це у нас правий поворотник. Синій дріт, це у нас правий поворотник, значить, а, дамо правий поворотничок. Правий поворотничок на двієчку і будемо йти по порядку. Значить, напишемо два поворотник.
Правий. І буде в нас ось так. Пін другий, поворотник П правий, якщо стояти за трактором. Так. Це у нас ось синій дріт піде а, на другий пін. Ось так. Так, підключив правий поворотничок до другого піна. А зараз будемо шукати лівий поворотник. Так, лівий поворотник, ну, думаю, що він буде на коричневому. Ні, не на коричневому. На червоно, на білому ось, а з червоною рискою це у нас буде лівий поворотник. Ось так, друзі. Лівий поворотничок. Лівий поворотничок на білому з червоною рискою. Ось. Значить, пишемо три. Де у нас так, пін третій, поворотник лівий. Щоб не забути. Так, підключили. Так, знайшли у нас спільну масу, знайшли поворотник правий, поворотник лівий. А зараз будемо шукати габарити. Включаємо. Так, включили задні габарити. Ось так. І будемо шукати, де ж вони, наші задні габарити. Ну, думаю, тепер точно на коричневому. Так, задні габарити це у нас коричневий. Значить, пишемо чотири. Крапка. Так, і четвертий пін у нас габарит. Габарит. А, відключаємо габарит. Так, відключаємо наш габарит. І у нас буде на четвертому піні. Так, трошки. Ось так.
Ось так. Четвертий пін. Як бачимо, тут пінів більше, тому що можна ще буде провести ось цю підсвітку, щоб можна було включати. Ось це можна, в принципі. Так. Так. Щось воно не дуже хоче йти. Ось так. Ось так пішло. І закручуємо. Ось так. Головне міцно, міцно. Ну і ось тут у нас получається задні гальма, показник. Ось цей жовтий. Можемо писати п'ять. І п'ятий це у нас буде гальма. Ось так. І просто теж беремо і підключаємо. Ось так вкладаємо дроти. Ось так. Або сюди, в принципі. Нема різниці. Ось. І можемо розеточку ось так сюди її. І наша розетка майже готова. Ну то що, друзі, все підключено, все зібрано. Ось так. Все міцно, все гарно. А розпіновочка, дивимося. У нас перший це у нас маса, а другий поворотник правий, третій поворотник лівий, четвертий габарит і п'ятий це у нас гальма. А розпіновочка у нас позначена ось тут на кришці. У нас є один, один, два, два, три, три, чотири, чотири, п'ять, шість і центр сім. Ось так. Тому а, в, в дальнішому підключити проблем не буде. Та проблем не буде у вас. Тому що а, все Написано, що, де, як, коли. А розпіновочка ось така. Багато хто мені писав, щоб відзняв розетку, коли буду підключати. Ось, підключив розпіновочку. Можете собі сохранити. А, ну, поки що все. З вами була унікальна майстерня. Різні допрацювання до різних тракторів. В принципі, такі розетки встановлені на любому китайському а, тракторі. Не тільки на кентаврі, а на любому. Тому а, даний метод підійде для всіх. В кого нема мультиметра, можна методом втикання лампочки. Беремо любу лампочку на дванадцять вольт, два дроти. І все це, що я робив з тестером, аналогічно проводимо з лампочкою. Це для тих, у кого немає тестера. Будемо закінчувати, друзі, відео. І так розтяглося аж на п'ятнадцять хвилин. Ось. А, всім дякую за ваші перегляди. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Також не забуваємо перейти в опис під цим відео. Є посилання на мої соціальні мережі. Є Facebook, TikTok, на Telegram канал можете зайти. Дуже багато є різних людей, які дають гарні корисні поради. Якщо вас щось цікавить, в моєму Telegram-чаті можна задавати різні запитання, і люди діляться <clears throat> своїми думками один з одним. Все це безкоштовно, все тільки для вас. Тому, друзі, всім гарного дня, всім до зустрічі!